Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі вже чули потасовку між Трампом та Зеленським. Ну, в принципі, наскільки це погано? Давайте, я колись робила, російською називається розклад «Вокзал для двох». Хто пам'ятає, що навіть в двадцять другому році, в двадцять третьому році я робила на, здається, Єрмака і Зеленського, там Залужного з Зеленським, ще якісь, здається, Залужного з Порошенком, які відносини, Зеленського з Порошенком відносини. Знайдіть ці розклади, вони є в папочці. Зараз я не пригадаю, як вона називається, але воно там є. Я зараз пропоную вам зробити такий самий. Трамп і Зеленський, Зеленський і Трамп. Ось, а, війна між ним. Що це таке між ними? А перед цим я попрошу вас задонатити на Зе Се У для наших військових, вісімдесят сьома бригада, Курський напрямок. Під цим відео я закріплю коментар. Ось, там є і відео від військових, можете подивитися і написати для військових коментар. Їм це сподобається. Рідні, якщо не вони, то рідні їм передадуть. А ми поїхали. Будемо дивитися. Війна між Трампом та Зеленським. Ну, дивимося. Спочатку давайте Зеленського. Що Зеленський? Відношення до Трампа. Відношення Трампа до Зеленського. А, дії та наміри Зеленського по відношенню до Трампа. І дії та наміри а, Трампа по відношенню до Зеленського. Я не буду тут, що на серце, що під серцем. Пам'ятаєте, трошечки, я спрощу трохи, трохи спрощу. Що між ними на даний момент і що буде, ну, най, давайте так, півроку, що між ними буде до півроку. Дивимося на дні колоди. Ви бачите, вежа. Це говорить про те, весь розклад, тобто розруха. Валяться стосунки між Трампом і Зеленським. Згадайте, коли ви вибира, вибрали десь приблизно після виборів Трампа, він ще не пройшов інаугурацію, як Зеленський йому облизував і задницю, і передницю. Тому, якщо ви це пам'ятаєте, згадайте. А тепер дивимося відношення Зеленського на даний момент до Трампа. Ага. Королева мечів. А, а оце я забула, що я сказала. Ну, гаразд, давайте. Відношення Трампа до Зеленського. Ну, дивіться, по тузу е, цих жезлів він хоче показати, що він вищий, сильніший, що в нього ідеї кращі, що він розумніший, що він підприємливий, що він тримає все в своїх руках. А Зеленський на нього злиться. Тобто цей хоче показати, що все в, його, в нього в руках, тобто він дає тобі якусь це, тобто відношення не є погане. По тузу жезлів Трамп не відноситься погано до е, Зеленського. Я маю на увазі е, е, ставлення до нього не є таким поганим. Ось. Але Зеленського, от, ну, в принципі, зачепили його его. Далі. Е, його дії, ага, його дії та наміри проти е, Трампа. Дії та наміри. Ну, тут, в принципі, дружні. Тут дружні. Це не є погана карта. Дії та наміри. Угу. Дати йому шанс. Дати шанс е, цьому Зеленському. Е, дати підтримку, дати шанс якийсь. Дії та наміри. Ну, тут хороше. На даний момент, які у них стосунки? Ну, оця карта дійсно показує, що, е, скажу відверто, це, знаєте, ну, критичне, е, критичний стан зараз між ними, тому що паж мечів – це ще тільки початок, щоб ви розуміли. Якщо би був вже лицар, король там, або от як королева Зеленського тут накалили. Це, знаєте, по королеві мечів, можна сказати, він висказав і, ну, в принципі, не забув, бо ось цю карту я би ще доклала. Чомусь мені ось, ось не знаю. А Зеленському, до речі, хоче дати шанс. Шанс, можливо, виборів, щоб Зеленський зробив перевибори. Ось, щоб переобрати або Зеленського, або когось іншого, щоб український народ мав шанс. Розумієте, тут він дає шанс Зеленському. Тобто він не хоче принизити Зеленського, наскільки я розумію, по цих двох картах, а дати йому шанс. І це шанс, і тут шанс. Але наразі між ними йдуть потасовки. Тобто, а, ну, знаєте, це як два примхливих хлопчика а, щепилися. І а, максимально на півроку, що чекає, а, що буде між ними. Ну, в принципі, я тут бачу порозуміння. Порозуміння, підтримка один одного. Я не бачу тут, що критично закінчиться. Так, Зеленський його. Я відверто скажу, Зеленському не потрібно було, я, немає значення, як я відношусь до Зеленського, так? А, хто вишиває, може далі вишивати. Ось. Але йому не потрібно було приймати цю естафету. На даний момент критично, а потім, в принципі, таке враження, тут якесь звільнення. Це не є дружба-фестиваль, це є звільнення. А, людина, яка звільняється від якихось стосунків. Якщо ми дивимося на стосунки, так, між ними, тут звільнення. <coughs> Тут якесь звільнення. От мені ось тут хочеться докласти. Ви знаєте, дивіться, ця карта хоче, хоч, ось я доклала, так? Я хочу, карти хочуть показати, що Зеленський на початку, тобто тут були маніпулятивні дії, коли він його облизував, і тепер його, ну, роздратований на нього. Розумієте? Ось, ось якось так я це бачу. І, доклад, в принципі, не докладається, на який шанс. Але тут корона. Я би сказала, що він дає Зеленському шанс вийти з цієї ситуації, в якій опинився Зеленський під час війни, дає шанс йому вийти. Достойно вийти. Я чула, здається, від пана Цибулька, здається, від Цибулька я це чула. А, як він сказав, що Зеленському краще зараз драпанути, ось як ця карта, достойно вийти. Тому що якщо Трамп буде, а, займеться серйозніше, тут він дає йому шанс достойно вийти. Розумієте? Він натякає, що в нього малий рейтинг, але це неправдиво. Ми дивилися з вами сьогодні цей розклад, який рейтинг справжній Зеленського. Подивіться перед цим відео. Ось. А, е, тобто Трамп дає йому шанс вийти. Це шанси. Тузи завжди шанси. І тут це два позитивних туза. Це не є туз мечів, наприклад. Ось. Туз кубків теж позитивний. А туз мечів, ну, дивлячись як. Це коли ножик ви берете, позитивно, негативно. Можна людину вбити, а можна людину а, зробити операцію і вилікувати. Розумієте? Ось. Він дає йому шанс вийти з цієї ситуації. І як Цибулько сказав, тобто, якщо Трамп візьметься і це все закрутиться, як колись е, Вікторія Спарц за це бралася і потім її брудом обливала е, Банкова, ви пам'ятаєте це, ось, то вони дійдуть конкретно, що Зеленський є агентом Кремля.
Але ви всі повинні розуміти, що таке агент Кремля. Агент Кремля, він був до того, як він став президентом. В ці всі документи, якщо й були, якась вербовка, це все переходить в настільки секретні матеріали, що може бути навіть там все зашифровано, і ви цього не знайдете. Але що Зеленського можуть чекати дуже важкі часи. Що якщо виборці Зеленського взнають, що дійсно Зеленський був завербований козачок, який прийшов в Україну для того, щоб Україну, е, як би це сказати, знищити Україну, зруйнувати зсередини. Ось. Тому, в принципі, йому краще ось так піти, переможцем ніби що, віддати вибори, тобто зробити чесні вибори, і нехай українці вибирають. До речі, я бачила інтерв'ю з і Залужного, ось, мені дуже, до речі, дуже сподобалося. Я ще раз хочу просто наголосити людям, я не є прихильником Зеленського, Порошенка чи Залужного. Не очаровуйтесь людиною. Любіть Україну. В першу чергу Україну. Мені е, е, цікаво, е, що вигідно Україні. Не хто буде президентом, хто Україну виведе з війни, підніме на ноги і зробить її процвітаючою. Ось якось так. Це для мене важливо. Якщо це міг би зробити Зеленського, я би була за Зеленського. Ну він не буде це робити. Він не для того прийшов до влади. Розумієте? Ось якось так. Щиро вдячна, мої дорогенькі. Тому Зеленському він дає шанс вийти цим своєю заявою. Трамп йому наголосив, щоб він просто вийшов ось переможцем. Розумієте? Це шанс йому, він дає йому шанс. Якщо Зеленський ним не скористається, то ой-ой-ой, що буде. Ось тут вежа це показує. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!